Всіх вітаю! Хочу зробити відеоогляд на свій скутер, так як скутер шукає нового власника. Це у нас Yamaha Majesty 155 S 2013 року виробництва. Технічні характеристики ви зможете знайти в інтернеті, на Ютубі. Це не є проблемою, тому що скутерок досить поширений в Україні, ну, на наш час вже. Це не питання. Я хочу сконцентрувати увагу саме на технічному стані скутера, щоб не було ніяких питань, хто зацікавиться, ну, якби скажемо, все відкрито. Зараз я зроблю круговий огляд, покажу деякі є пошкодження, там подряпини, що до чого, і все досить детально розкажу. По зовнішньому вигляду скутер майже весь в рідній фарбі. Тут є в нас подряпини, ну, біля ніжок потертості такі є. Зараз покажу тут трохи, ну, воно досить несуттєво, але ну, щоб люди бачили. Така цяточка є, вона підфарбована, це не тріщина, це просто такі царапки. По крилам, по фарам усе рідне. Замінювалася лише оця єдина частина бокова, і вона перефарбована. Вона на шильдику видно 17-го року, навіть тут трошки потерлася, синє. Ну, по кольору майже не відрізняється, якщо дуже придивитися, то є. Так, і по подряпинах з цієї сторони є такі ось мілкі подряпини, таке воно потерлося чим. І от на ручці така ситуація. По пластику, по чорному, так він з часом загубив свій колір. Я знімаю так, як є. От я його викотив з гаража, не мив, нічого йому не робив, не полірував. Якщо його наполірувати, він взагалі буде мати бомбезний вигляд. Так що така справа. Потім по резині. Резина, спереді стоїть резина, ну ось такий залишок, це ще резина рідна, його 13-го року. Там є шильдик на резині, все це видно. По задній резині, ось вона має такий залишок, ну, як на мене, я досить мало їжджу на ньому, їздив, то ну, я думаю, тут роки на пару сезонів вистачить, якщо їздити. Далі йдемо. По фарам, по поворотникам, поэтому все ціле, все немає жодних дефектів, нічого ніде не підпаювалось, захист радіатора, глушник. Це ось, до речі, таке, ну це я його ставлю в гаражі, трошки там поцарапав стіну такого плану. По гальмівним дискам і колодкам також все там добре, все є, вистачить, без питань можна кататися не один сезон. По пробігу, зараз вам покажу, який пробіг на сьогоднішній день.
Так, по пробігу, по пробігу, по пробігу. На сьогоднішній день маємо, це у нас, так, ну зараз. Це я проїхав з моменту заміни, ну, з моменту ТО цьогорічного, з квітня місяця. Це було замінено фільтр і мастило. От я проїхав на сьогоднішній день 482 кілометри. Загальний пробіг по скутеру складає 17 377 кілометрів. По технічному стану все оригінал, ремінь, колокол, все в ідеальному стані, все обслужено, питань немає. Скутер їде, ну, щоб ніхто не задавав питань, 100 він їде без проблем, їхав навіть 120, але максимально, ну, оптимальна комфортна швидкість для нього по нашим дорогам це від 50 до 70 кілометрів, я так вважаю. Він немає жодних дефектів при їзді, при троганні, там, ні проскакувань, ні пробуксовок, нічого, абсолютно плавний хід. Скутер набирає взагалі без питань. Щоб у нас не було ніяких питань. Потім кажу все як є. Ну, щоб не задавали. Вибачте, що я запинаюся, це я перший раз знімаю такого плану відео. Ніколи до цього нічого не робив подібного. Так, по внутрішньому бардачку, скажімо так, ось має такий вигляд, він не зачовганий, нічого там не возив, ну, я ж кажу, нічого там не мив, не там має скутер, приїхала з ним така сервісна книжка, інструкція, воно все написано там по ієрогліфам, до речі, заводська бірка і повністю новий другий ключ. Скутер, там вказано в книжці регламент, ну, заміна, перше ТО в нього було там, здається, в 15-му році, 4 тисячі він наїздив, щось там помінялося, бо, ще раз повторюсь, на японській мові написано. І в 19-му році там він мав пробіг 12 тисяч, також щось були проведені якісь регламентні роботи. На це я вам не скажу, якби. Так як він попав до мене в Україну, я все зробив як треба, ну, по ньому без питань. Хто зацікавлений, задавайте питання адекватні, дамо відповідь без питань. Основна причина продажу — це стоїть у нас ось, катаю з травня місяця, а скутер просто вже, ну, якби катаю його з гаража взад-вперед, там, з місця на місце. То вирішив продати. В общем, така ситуація, кого зацікавило, пишіть, телефонуйте. На все добре.